Привіт! Мене звати Юлія, я викладачка української мови і літератури, і я авторка цього курсу підготовки до Н М Т з української літератури. Зараз я хочу розказати, що тебе чекатиме на курсі. На курсі шістнадцять відеоуроків. До кінця квітня ми будемо проходити всі твори за програмою Н М Т з української літератури, а в травні будемо їх повторювати. Щотижня ти будеш отримувати відеолекцію із теорією про твір та автора, відеолекцію з переказом змісту твору, щоб тобі було легше сприймати те, що автор написав. Також ти отримаєш конспект, презентацію уроку, хрестоматію, де зможеш прочитати сам твір. Також у тебе будуть тестові домашні завдання та відеорозбори цих домашніх завдань із типовими помилками учнів. Якщо тобі щось не зрозуміло з твору, з матеріалу, який я розказувала в відеолекції, або з тестів, можеш мені написати в особисті повідомлення, я ще раз поясню. Я не можу гарантувати, що цей курс – це чарівна пігулка під назвою двісті балів на Н М Т. Для того, щоб досягти високих результатів, треба буде багато працювати і удосконалювати свої знання. Але я можу гарантувати, що я дам весь обсяг матеріалу, який треба знати на Н М Т з української літератури, і без всякої води. Якщо готовий до цього, то я буду рада попрацювати разом.